Мало хто не помітив, що протягом останніх двох тижнів, напевно, заяв про переговори і про можливість якось так настання миру в Україні, вони лунають значно частіше, ніж протягом всіх двох років війни. І чи не пов'язано це з тим, що от вибори в листопаді відбудуться в США, і ніхто із наших, ну, наших партнерів і просто посередників, як ви говорите, типу Китаю, вони просто не розуміють і не можуть прогнозувати, хто ж переможе і чого потім чекати їм. Тому що якщо переможе Трамп, наприклад, то Китаю буде дзузьки, да, будуть санкції додаткові. Ну і чи пов'язано це з цим і візит прем'єра Індії в Україну напередодні Дня Незалежності? Про що може йти мова? Можливо, ви щось трошечки нам...
Напередодні візитів ми їх не коментуємо, виходячи з міркувань безпеки, це очевидно, буде візит, прокоментуємо, поки що ми про це не говоримо.
Угу.
Давайте щодо суб'єктності України. Суб'єктність України сьогодні велика, і вона дозволяє модерувати ситуації незалежно від того, хто де, які вибори буде вигравати чи не вигравати. По-перше, ну, по-друге, прогнозувати вибори
Річ невдячна.
в реально демократичних країнах неможливо. Це у Венесуелі, зрозуміло, що Мадуро програє, очевидно, після цього починує в Росії, в Білорусі і так далі.
І в Росії.
А є країни, де взагалі виборів немає, як таких, да, Північна Корея, я собі уявляю вибори в Північній Кореї сьогодні. І немає різниці, ще раз підкреслюю, тому що все, про що ця війна, це про домінування глобальне ця війна. І, безумовно, будь-хто, хто буде очолювати Сполучені Штати в наступній каденції, ну, ми розуміємо, що пан Байден закінчив, він не є кандидатом вже на сьогоднішній день, а будуть нові президенти, або президент, або президентка пані Гарріс. І, безумовно, для мене це очевидно, незалежно від того, хто буде очільником Білого дому, ситуація по підтримці України не зміниться. Україну будуть підтримувати, тому що це питання, ще раз, глобального лідерства як такого. Чому збільшилась кількість розмов про переговори, про всі ініціативи і так далі? Виходимо з декількох речей. У нас війна вже практично дев'ятсот днів. Це вкрай тяжкий психологічно чи психоемоційний вплив на суспільство. І, безумовно, воно хоче шукати рішення, воно хоче зупинити цей, ну, жах, в якому воно живе вже ці дев'ятсот днів. Практично два з половиною роки. І це нормальна позиція суспільства, яке між тим все рівно ефективно веде оборонну війну і стримує Російську Федерацію. Повністю вже обнулило репутацію В П К, репутацію армії російської, Збройних сил Росії, репутацію всього цього генералітету. А головне, показало, що сам Путін є достатньо примітивним суб'єктом і відповіло нарешті всім на питання, хто такий містер Путін. Це перше. Друга складова. Безумовно, втома від війни, вона і присутня в інших країнах. Очевидно. Чому? Тому що війна в будь-якому випадку робить більш нестабільним глобальний політичний, соціальний, економічний простір, тобто більше хаосу, більше там невлаштованостей і так далі.
І це все наростає. Чому? Тому що Росія додатково, окрім війни, фінансує оці всі мережі, агентурні мережі, пропагандистські мережі для того, щоб збільшувати кількість хаосу в світі на різних континентах. Ми бачимо африканський континент, латиноамериканський, Близький Схід бачимо і так далі. І це все створює враження у глобальної політичної еліти, умовної глобальної політичної еліти, що все йде в разнос. І не можна це все зупинити. І чим далі, тим гірше. І може, якщо ми зупинимо війну, навіть несправедливо, це приведе до того, що світ знову отримає якийсь там бажаний, стійкий, безпековий, юридичний каркас, правила якісь отримує. А це і є ключова фатальна помилка. Бо чому я кажу, що я не сумніваюся, що будь-хто, незалежно від того, чи буде він ультраправий, правий, лівий, ультралівий, чи поміркований і виграє десь вибори, він має усвідомити. Якщо ти не караєш ключового деструктора, який сьогодні ламає правила, який обнулює міжнародне право, міжнародні правила, то ти їх не отримаєш завтра. Навпаки, ти отримаєш більше хаосу, більше небезпеки, і тобі доведеться витрачати просто неймовірну кількість грошей на те, щоб себе захистити на своїй території від проявів терактів, політичних вбивств і так далі, тому подібне. Тому ще раз, Росія має обов'язково програти, і це в інтересах політичної еліти Сполучених Штатів. Але чому говоримо більше про переговори? Тому що психологічно, психоемоційно тяжко знаходитись у такої, у такій інтенсивності війни так довго. Але чи розмови про справедливий мир є необхідними? Так. Але чи вони приведуть до поступок Російській Федерації? Ні. Ні. Тому що ви можете дискутувати все, що завгодно. Але поки Росія буде ще мати декілька кликів, вона буде продовжувати експансію. І вона не зупиниться, якщо ви зупинитесь. В цьому парадокс. От ви сказали, добре, ми домовились, ось, будь ласка, ми готові на якісь поступки. Росія на три дні зупиняється, потім іде далі. Чому вона йде далі? Тому що вона вас ненавидить і хоче помститись за те, що ви її принизили, що ви обнулили і історичну, культурну, інформаційну, а головне мілітарну міць Російської Федерації. І тоді вона що буде робити? В будь-якому випадку захоче сюди зайти, гвалтувати, вбивати, депортувати, захоплювати, принижувати і робити українців людьми другого, третього, четвертого сорту, ті, хто виживуть.
Мститися.
Не майте ілюзій просто.
Щодо ілюзії, можливо, ви розвієте і ці. Тайм здивувало. Написали, що стосунки між Камілою Харріс і Володимиром Зеленським непрості. І наводять нібито цитати, які про це свідчать. Це одне запитання. І під запитання США визнали, що їм все більш стає непросто підтримувати Україну грошима.
Це ви робите посилання на пані Пріцкер, але вона не так сказала трошки.
Угу.
Давайте ми тут почнемо з другого. Вона говорить про те, що треба чітко розуміти, інституціонально розуміти, тому що це довгі протистояння, як ми будемо далі фінансувати велике масштабне протистояння. Так само, як це було під час там існування Радянського Союзу, ну і країн демократичного табору. От про це йдеться, що просто брати так і кожен там раз залежати від голосування чи не голосування десь там на якомусь рівні, це неправильно. Треба чітко зрозуміти, звідки кошти. Наприклад, заморожені активи – це кошти? Так. Відсотки на заморожені активи – кошти? Так. Ще звідки можемо взяти кошти? Так само це має бути чітко зафіксоване розуміння, звідки ти будеш брати гроші на масштабне. Що масштабне? Протистояння з системами е, тоталітарного типу, ключовою з яких є Російська Федерація, на переоснащення України чи країн, які е, знаходяться, на жаль, на передньому краї боротьбі з е, такими системами, як Російська Федерація. І головне, щоб це було чітко зрозуміло, незалежно від політичної складової. Ну, від того, хто є президентом, чи хто домінує в Конгресі, чи в Сенаті і так далі. От про це заява Пріцкер, пані Пріцкер. Вона достатньо чітко говорить, давайте інституалізуємо. Про це, до речі, говорила напередодні і міністр фінансів Сполучених Штатів пані, пані Джанет Єлен. Вона так само говорить. Давайте чітко зрозуміємо, що Росія не буде партнером, як це було там десять років тому. Що треба повністю диверсифікувати всі е, там, енергетичні проблематики, наприклад, європейського континенту. Треба більш жорсткі санкції вводити, контрсанкції вводити на треті країни, які дозволяють Росії обходити. Тобто санкції мають бути фундаментальними. Ми маємо повністю забрати Росію з глобального ринку, її там не має існувати. А це дуже жорстко, тому що
А як це зробити, якщо, вибачте, приб'ю і доповню, якщо, наприклад, прочитав, європейські країни нарощують транзит газу з Росії до своїх країн?
не нарощують. Це фікція.
Неправда.
Ні. Дивіться, нафта практично немає на російської нафти на європейському ринку.
Нафти так.
І це рішення фундаментальне. І більше того, сьогодні є рішення навіть для тих країн, для яких було зроблено виключ, виключення до першого січня двадцять п'ятого року Угорщина, Чехія і Словаччина, вони також можуть сьогодні отримати набагато більше, скажімо, нафти з інших ринків. І вони це роблять. Перш за все, і сьогодні, до речі, Пленкович, очільник Хорватії, чітко зафіксував, що, будь ласка, використовуйте Адрію, використовуйте наші нафтопроводи, вони достатньо ємні, і ви можете повністю скомпенсувати все, що було потрібно вам від Росії. Це дуже добре. А так само з газом. Ні.
Інші види газу, ел ен джі-термінали будуються, американський газ, середньоазійський газ, норвежський газ. Зовсім інша картина сьогодні споживання газу. І навіть Німеччина, яка там на сімдесят відсотків напередодні вторгнення залежала від північних потоку, mm-hmm. вона сьогодні там має в балансі невеличкий відсоток. Чому має? Тому що ще ж ну, допрацьовують певні контракти, і вони закінчуються. І, де, і коли ти хочеш замістити великий обсяг, там мільйони кубометрів газу, ну це не за один день буде зроблено. Але Європа повністю відмовиться від євро... від російського газу. Це очевидно. І в Росії тому і виникають проблеми. Я б радив просто подивитись статистику «Газпрому» з точки зору прибутків і збитків і зрозуміти, що «Газпром» сьогодні це найбільш неефективна компанія, яка тільки може бути. Ну, ще «Роснефть» там конкурує з нею. Все, що російське, алмази Росії, всі вони є збитковими, тому що ключовими ринками збуту для них якраз і були європейські. Сьогодні Росія повністю залежить від демпінгової ціни на енергоносії, за якими вона продає їх у Індію там, чи у Китай, і отримує за це фундаментальну валюту, рупію чи юань. Щодо Харріс, щодо цих заяв, ні, це все не відповідає дійсності, це абсолютно спекулятивна тема. Дивіться, напередодні війни, безумовно, до України було інше ставлення, незалежно від прізвища того, про кого ми там можемо говорити, з політичних лідерів різних країн, включно з пані Харріс. Вони не сприймали, ну так сталося, і ми маємо на це об'єктивно дивитись, вони не сприймали суб'єктність України в повному обсязі, на жаль. Вони не сприймали, що Україна є самостійна, абсолютно фундаментальна держава, яка не має ніякого відношення до Росії, до післярадянського простору і так далі. На жаль, ми себе так і поводили, в нас не було кордону з Росією, ми не хотіли розірвати відносини, були корумповані російською олігархією, у нас були тут багато інтегрованих росіян, мається на увазі через бізнес, через корупцію, через політичні впливи і так далі. І нас не сприймали як повністю самостійних суб'єктів. І було відносини, відношене до нас, ну, відповідне, на жаль. Але з моменту початку повномасштабного вторгнення ситуація кардинально змінилась. І у нас теплі структурні відносини з багатьма очільниками різних країн, в тому числі з віце-президентом Сполучених Штатів. Вона шість разів зустрічалась з президентом України. Вона абсолютно чітко займає проукраїнську позицію, підтримує всі програми, які необхідні нам для ведення ефективної оборонної війни. Тому я хотів би, щоб ми менше зважали на спекулятивні розкази, розмови про те, що було до початку повномасштабного вторгнення. На жаль, до початку повномасштабного вторгнення Росію сприймали інакше. Сприймали навіть попри те, що вона мала вторгнення в Грузію, в Україну, в Сірію, в центральні африканські країни, абсолютно геноцидного типу вела війну, наприклад, Алеппо так само було знищено, як Маріуполь в повному обсязі, і так далі, і Бахмут. І Росія все, все рівно сприймала як партнера належного, будували з ним відносини, інвестували в ці відносини велику кількість грошей, і взагалі було очевидно, що Росія – це партнер.
Сьогодні все інакше.
І на фінал, Михайло Михайлович, як реагувати от на рішення суду щодо штрафу для чоловіка, який там не оновив дані або оновив невчасно, сімнадцять тисяч гривень йому виписали штраф, суд виніс рішення, що штраф анулюється. І, і адвокати говорять про те, що подібні вироки будуть, рішення суду, точніше, вибачте, вони будуть, ну, постійні.
Буде напрацьована юридична практика. Ну, тут, певно, треба краще консультувати з Міністерством юстиції.
Да. Але ваше просто бачення і враження.
Відповідно, моя, моя бач, моє бачення таке: закон про мобілізацію вже е, працює. Е, відповідно, будуть певні налаштування, які треба буде змінити, ну, тобто відпрацювати певні там логістичні дії. Чи будуть якісь конфліктні ситуації, безумовно, ну, як будь-який закон, який такий є, ну, соціально-емоційним і так далі, він буде провокувати певні ситуації, але це все буде напрацьовано, і ще раз підкреслюю, буде напрацьована юридична практика, і тоді буде зрозуміло, як на все це реагувати.
Угу.
Тому що ми можемо емоційно сприймати правильно, неправильно, ну, в залежності від тієї чи іншої сторони, яку ви приймаєте, але я вважаю, що треба дочекатись, коли буде напрацьована практика, будуть відповідні роз'яснення і вертикалі суддівської, і вертикалі е, мілітарної нашої, і, безумовно, Міністерства юстиції, і після цього будемо робити висновки. Але те, що закон працює, те, що мобілізація сьогодні виглядає інакше, те, що, в принципі, це дозволяє там Генеральному штабу більш чітко планувати свої дії і так далі, це очевидно.
Дякую за розмову.
Дякую.